Вітаю вас від одеської філії компанії «Автопарк ЮА». Ось така красуня до нас заїхала. Нарядна біленька Audi Q3 2021 року. Автомобіль без зауважень як технічно, так і по кузову. Фарбована тільки задня ляда. На гарних легкосплавних дисках. Зовні виглядає чудово. В ходу дуже приємний автомобіль. Безключовий доступ спереду та ззаду. Чорний шкіряний салончик у відмінному стані, чорна стеля з панорамою. Також по комплектації у нас повний електропакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь з підігрівом та пам'яттю водія, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, парктроніки в коло, камера заднього виду, чудова мультимедіа з CarPlay та Android Auto, електронна приборна панель. Пробіг у нас 58 тисяч кілометрів. Стан машинки просто чудовий. Приїжджайте на Грушевського 15А на тест-драйв, впевніться в цьому особисто. Придбати її можна як за готівочку, так кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.